Як налаштувати сегменти аудиторії на рівні рекламного кабінету для того, щоб більш точно аналізувати ваші перформанс-кампанії? Всім привіт! Мене звати SHYSHKIN Микола. Сьогодні я покажу, як додавати сегменти аудиторії на рівень рекламного кабінету для того, щоб більш точно аналізувати в першу чергу ваші sales рекламні кампанії. Коли ви запускаєте sales кампанії на сайт або додаток, у вас є можливість створити два типи: автоматизована кампанія Advantage, Advantage Shopping, а також стандартна рекламна кампанія, де ми можемо на рівні групи оголошень винести певні сегменти аудиторії для того, щоб більш точно їх аналізувати. Наприклад, ми створюємо рекламну кампанію цілі Sales і обираємо різні сегменти аудиторії на кожну групу оголошень. По типу група оголошень один у нас може бути це сегменти детального таргетингу, група номер два це може бути у нас lookalike аудиторія, група номер три це може бути аудиторія ремаркетингу. Але коли ми запускаємо Advantage кампанію, у нас немає можливості таргетувати певну аудиторію. Система буде таргетувати саме більш широку аудиторію. Так, звичайно, можемо на Advantage кампанію надавати певні сегменти нашої бази клієнтської або цільової аудиторії, для того, щоб система бачила, що це за аудиторія, вивчала її і виходила за межі цього таргетингу для того, щоб знайти максимально схожу аудиторію, котра буде робити цільові дії на нашому сайті або додатку. Головна проблема саме Advantage автоматизованих кампаній, що у нас немає можливості більш детально зрозуміти, яка саме аудиторія конвертує в даній рекламній кампанії. Але якщо ми будемо використовувати сегменти аудиторії на рівні рекламного кабінету, у нас з'являється певний звіт, де ми можемо сегментувати аудиторію на певні сегменти. А саме це може бути сегменти зацікавлена аудиторія, база клієнтів і нові користувачі. Як це зробити? Давайте подивимося далі. І так, колеги, зараз ми знаходимося в рекламному кабінеті, а саме на вкладці Account Overview. Для того, щоб перейти в налаштування сегментів аудиторії, нам потрібно зайти в Advertising Settings. Ви можете знайти це в боковому меню або натиснути усі інструменти, а також натиснути Advertising Settings. Переходимо в налаштування рекламного кабінету, бачимо, у нас є певна кількість пунктів, про котрі ми будемо розмовляти в наступних відео, але зараз нас цікавить саме вкладинка Audience Segments. Натискаємо на неї. Зайшовши на вкладинку Audience Segments, ми бачимо певні налаштування, про котрі поговоримо, і також рекомендації, де система нам каже, що ми можемо визначати сегменти аудиторії з допомогою користувацьких аудиторій, щоб отримувати додаткову інформацію. Ці налаштування застосовуються для всіх кампаній продажів в цьому рекламному аккаунті. І також система каже про те, що ми можемо вже отримувати додаткову інформацію про аудиторію для своїх кампаній продажів і можемо визначати свою залучену аудиторію та існуючих клієнтів з допомогою кастомних аудиторій.
Е, Це нам дозволяє отримувати звіти з розбивкою по всім е, кампаніям продажів в нашому рекламному аккаунті. Як ви бачите, у нас є дві вкладинки: Engaged Audience і Existing Customers. В вкладинці Engaged Audience е, звичайно потрібно використовувати сегменти аудиторії, котра взаємодіяла з вашим бізнесом, але ще не є клієнтами або покупцями ваших продуктів. Тому ось тут у нас є пошукове меню, де ви можете обрати певні аудиторії, котрі у нас вже налаштовані в нашому інструменті аудиторії. Якщо у вас поки що аудиторії немає, або ви хочете якусь аудиторію нову створити, саме Engaged Audience, ви можете натиснути Create a Custom Audience. Але, як ви бачите, у нас можливості саме аудиторію по сторінкам Facebook, Instagram створювати немає можливості. Тому я рекомендую додавати в першу чергу, це, звичайно, всіх відвідувачів сайту за сто вісімдесят днів, всіх е, людей, котрі завантажили ваш додаток, якщо він у вас є, і також, звичайно, додавати Customer List саме тих користувачів, котрі залишали е, особисті дані, телефонували вам, е, там, заповнювали певні форми на сайті або робили певні дії на сайті, але ще не є клієнтами, котрі приносили вам кошти. Можна їх також додати в сегмент аудиторії Engagement. Також тут є Lead Forms, Offline Activities, Shopping і каталог, але ці, цей функціонал використовується не так часто, як Websites, Activity або Customer List. В мене вже дані аудиторії створені, тому я можу їх знайти саме в меню, котре підтягується з нашого окремого інструменту аудиторії. Ось він. Натискаю, що мені потрібно в цей сегмент додати сайт Page View всіх користувачів за сто вісімдесят днів. Ну і так як в мене додатку немає, то цього буде достатньо. Далі у нас є аудиторія Existing Customers, де я буду додавати саме людей, котрі купували певні продукти або товари. У мене є вже створена аудиторія Site Purchase за сто вісімдесят днів, і також в мене є Customer List, котрий я додавав. Повторюю, що в цю аудиторію ми додаємо саме тих користувачів, котрі в нас вже зробили цільові дії для нашого бізнесу. Натискаючи Create a Custom Audience, налаштування такі самі, як і в налаштуваннях аудиторії Engaged. Натискаємо Confirm, продовжити, і зберігаємо наші налаштування. Також у нас в певних рекламних кабінетах і також в цьому є ось такі налаштування Building Audience U R L Parameters. По замовчуванню ви їх можете додавати. Ось як в даному прикладі можна дати, що це нова аудиторія, або аудиторія Engaged, або Existing Customers. Це допоможе передавати певні додаткові параметри в різні аналітичні інструменти. Далі, для того, щоб проаналізувати і подивитися, як використовувати Audience Segments, нам потрібно перейти в рекламний кабінет. І так, колеги, зараз ми знаходимося в рекламному кабінеті, нам потрібно обрати певну кампанію з ціллю Sales, котру ми хочемо аналізувати. По фільтрації можна обрати певний пункт для того, щоб саме задіяти одну рекламну кампанію і аналізувати в рекламному кабінеті тільки її. Для того, щоб побачити сегмент аудиторії, нам потрібно натиснути Breakdown, і у нас є В Demographic Audience Segments натискаємо. І бачимо у нас ось такий, такий розподіл, що у нас є Engaged Audience, є існуючі користувачі, кастомери, да, покупці, і є нова аудиторія. По компанії ми бачимо, що система ось таким чином розподілила бюджет, були ось так, такий розподіл показів. Можна оцінити, скільки коштує C P M на певну аудиторію, і, звичайно, те, що нам саме необхідно зрозуміти, це як конвертує певна аудиторія. Ми так само можемо результати подивитися в ось такій сегментації. Це дуже важлива інформація, звичайно, котру до цього е, мож, дуже складно або неможливо було побачити саме в таких рекламних кампаніях, як Advantage, коли немає структури сегментації різних типів аудиторії на рівні груп оголошення. Як ви бачите, даний функціонал влаштовується дуже просто, але нам дає величезну змогу подивитися, як саме алгоритм системи Meta розподіляє бюджет між нашими сегментами аудиторії, і загалом наші Advantage компанії стають більш прозорими. Во всіх рекламних кабінетах наших клієнтів ми використовуємо цей функціонал. Сподіваюсь, ця інформація вам була дуже корисною і ви будете її використовувати в своїй роботі. Підписуйтеся на канал і, як завжди, в подальшому буде дуже багато нової і цікавої інформації. Дякую за увагу.